Е, Друзі, всім добрий ранок. І нарешті перший коментар експерта, що такі автомобілі комерційні, це у нас Крафтер дві тисячі дев'ятнадцятого року, не продаються з меншим пробігом, ніж триста п'ятдесят — чотириста тисяч кілометрів. Ну, що я можу сказати вам особисто, пане експерт? Е, Порада на майбутнє. Не ставте всі автомобілі під одну лінійку. Не всі комерційні автомобілі вранці виїжджають і починають їхати в іншу країну. От абсолютно не всі. Кожен автомобіль експлуатується по-різному. Як я можу підтвердити пробіг? У мене в бардачку знаходиться повна сервісна історія до цього автомобіля. Але знову ж таки, сервісні історії — це абсолютно, скажімо так, ну нічого. Його можна зробити, роздрукувати самому, е, ну, щось там накрутити, намутити. Будь ласка, ВІН-код, офіціал і перевіряйте. ВІН-код, різні ресурси і перевіряйте. Діагностика, зараз сучасні автомобілі, щоб скрутити це все дуже-дуже важко. Ми цим принципово не займаємось, тому якось так. Ще буде у нас один крафтер з пробігом біля трьохсот тисяч кілометрів, і ще один буде дев'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Я дуже чекаю, коли буде в продажу той десь сто шістдесят тисяч кілометрів, тому що там експерти будуть просто рватись на частини. А вам всім гарного дня.